Привіт, друзі! Що робити, коли потрібно зігрітися там, де немає розеток? В гаражі, на риболовлі, в наметі чи просто в польових умовах? Сьогодні я покажу вам унікальне рішення – портативний дизельний обігрівач Vitals DHP-50. Це ваш особистий генератор тепла, який працює будь-де. Перше, що вражає – його розмір. Він справді портативний. Маса всього 8,5 кг, а завдяки зручній ручці його легко переносити. Корпус міцний, металевий, відчувається надійність. Давайте подивимось, що тут є. Ось сопло, звідки йде гаряче повітря. Тут панель керування, все максимально просто. А це кришка паливного бака. А тепер найцікавіше. Цей обігрівач працює від напруги 12 вольт. Це означає, що ви можете підключити його до звичайного автомобільного акумулятора. Більше ніякої залежності від електромережі. Просто під'єднуйте клеми, і ваш обігрівач готовий до роботи. Це ідеально для далекобійників, мисливців, рибалок та всіх, хто працює далеко від цивілізації. А тепер про паливо. Він працює на звичайному дизелі. Бак тут на 5 літрів. При цьому витрата палива всього 0,4 літра на годину. Проста математика. На одній заправці він може працювати більше 12 годин безперервно. Уявляєте? Ціла ніч у теплі. Запустити його дуже легко. Заливаємо дизель, підключаємо до акумулятора і вмикаємо. Система запалювання тут п'єзоелектрична, тобто надійна і проста. Ніяких складних налаштувань. Натиснули кнопку, і за кілька хвилин звідси піде потужний потік гарячого повітря. Це справжня теплова гармата в мініатюрі. Гаразд, він портативний. А чи добре він гріє? Ще й як! Його теплова потужність 5 кВт. Цього достатньо, щоб швидко обігріти приміщення до 20 квадратних метрів. Що робить цей обігрівач ще кращим? Його комплектація. По-перше, ви отримаєте ось ці два рукави. Один для гарячого повітря, щоб спрямувати тепло куди потрібно, а другий для відведення вихлопних газів, що робить його безпечним для використання в закритих приміщеннях. А ще є пульт і блок живлення.
Отже, давайте підсумуємо, для кого Vitals DHP-50 стане незамінним помічником. Для водіїв – обігрів кабіни або ремонт у холодному гаражі. Для любителів активного відпочинку – ідеально для великого намету на зимовій риболовлі чи полюванні. Для будівельників – локальний обігрів робочої зони на об'єкті, де ще немає електрики. Для дачників та власників СТО – швидкий обігрів невеликих приміщень, майстерень чи теплиць. Vitals DHP-50 – це свобода і тепло, де б ви не були. Потужний, економний і по-справжньому мобільний. Готуйтеся до холодів правильно. Хочете дізнатись більше? Посилання на обігрівач я залишив в описі під цим відео. Ставте лайк, якщо огляд був корисним, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, де б ви його використали. До зустрічі!